Люблю, коли є місто кручатися, но не знаю, ци буде тепер. Так. Сього чувака, наверное, я почекаю, най ся цепить. Ось ще плекану. А вадь пішов он нахуй. Так. Так. Включаєме собі. Так, потихоньку. Не плеканути. Так. Так, тут вроді тоже окей. Так. Люблю, коли є місто кручатися, то єсть кручатися, розвернутися, в смыслі, бо туй з сьої стороны я не дам. От руль то зліва, а туй хоть видно ліпше. Зато ліпше покручатися чуть-чуть. Така є балда. Так. Што таке кручатися? Ще покажу. Секунда, якраз добре буде освітлення. Так. Ну, розвернутися, короче, ну. Так. Кручаємося. Всьо. От тепер уже видно прицеп з сього боку, вже можна давати задом легче, якось не така напряжонка. Так. Так, ворота я потом відкрию, бо там пломба. Так сказать, та пломбу треба, ну, так сказать, целку не урвати. Целка там, короче, є пластмасова на воротах, так што поки що вот так. Ну, в общем, всьо ясно. Заїжджається під рампу, мені треба руль крутити, руль держати. Телефон держати нічим, що хуйом держати руль, телефон. В общем, пуцк.